Шановні абітурієнти, я, декан радіотехнічного факультету, запрошую вас на наш факультет навчатися. Наш факультет – це один з найстаріших факультетів університету НТУУ КПІ. Йому вже більше 80 років, і він славен своїм минулим і своїми сучасними досягненнями. На нашому факультеті студенти освоюють найсучасніші технології, комп'ютерні, мікропроцесорну техніку, цифрові методи оброблення сигналів, методи оброблення аналогових сигналів і таке інше. Вони користуються дуже великим попитом на сучасному ринку, бо в наш час є великий дефіцит інженерів радіотехнічної спеціальності. Всі наші студенти знаходять собі роботу, випускники, і йдуть на роботу достатньо високооплачувану, тобто, як правило, це стартова заробітна платня десь порядка 500 умовних одиниць. Область застосування знань наших студентів досить широка. Це не тільки суто радіотехніка, це і медицина, і механіка, і охоронні системи, і телекомунікації. Приходьте на наш факультет. Всі підстави для кар'єрного росту вам будуть забезпечені. Я хочу звернутися ще до дівчат. Дівчата, йдіть на наш факультет, і в нашому, в основному чоловічому колективі ви будете королевою. Чекаю вас в приймальній комісії, чекаю вас на заняттях.